Доброго ранку! Мурчик, де ти подівся? Ми дуже за тобою сумували. А це вам, я ж тільки від, ну, від бабусі. Ой, з корінцями прямо нарвав. Ну, я дуже хотіла приємно зробити. І це тобі вдалося. Мурчики, які гарні, де ж вони росли? Та ну, бабусі. А тема в нас лікарські рослини, але ж це ж не лікарські. А, а це які? Які? Які лікують. А вони що, в білому халаті? Ні, Мурчику, не в білому халаті, але ж лікують. Відвари, чайочки з рослин. А, та ну я шуткую, у бабусі теж є і м'ята, і ромашка. Ми сьогодні на ліпленні будемо робити мати і мачуху. О, я ще такого не чув. Мати, мачуха. Сідай, Мурчик, сідай, навчися, подивися. Все буде добре. Так, дітки, бачите, не чув. Пропустив всі заняття, а тепер не чув він. А ми знаємо, що є така рослина мати і мачуха. Так, дивимось, це в нас дощечка, це в нас стека, пластилін. А мати і мачуха дуже незвичайна рослина. Я вже зрозумів. Мати і мачуха. Так, робимо на аркуші землю, а рослина майже без зеленого листячка. Така вона незвичайна дуже. Так, це відкладемо, а тепер дивимось. Бачите, серветку я взяла, якщо пластилін буде бруднити рученята, бо жовтий дуже тендітний пластилін. Так, квіточки, квіточки у мати і мачухи схожі на квіточки кульбабки, такі ж пухнаті, як маленькі сонечка. Робимо кульки.
А стебла у цієї рослини дуже незвичайні. Бачите, вони коричневі. А ще, щоб зробити стебло, потрібно безліч от таких маленьких зробити нібито морквичок. І з них буде складатися стебло цієї рослинки. От бачите, всі морквички я трішечки приплюснула одну на одну, приліпила, і получилися в нас, зробилися от такі стовбурці, стебла. А що ж робимо і як робимо квіточки? Кульки. Приплюснемо. Так, ще одна. Приплюснемо, приліпимо. Ще приплюснемо, приліпимо. Ну і ще одної, однієї не вистачає. Так. Бачите, всі вони різні за розміром. А тепер саме цікаве. Так, кладемо. І тепер працює Мурчик, ти що, спиш? Ні, я дивлюсь. Тепер працює Мурчик. Стека. Так, добре. Дивіться, отак по колу робимо ось такі надрізи. І вже вимальовується квіточка. Мати і мачуха. Так, добре, схоже, дуже схоже на справжню квіточку. Вони дуже-дуже незвичайні. Бачите, потрібно не сильно давити на стеку, тому що вона може порізати наш пластилін і квіточка не вийде гарною. І остання маленька, майже пуп'яночок. О!
Ну, такого я ще не бачив. А ти багато чого не бачив. Пропустив купу занять. Я наздожену, я сяду і передивлюся. Бабусі ж потрібно було допомогти. Ну, годі, годі. Добре, зрозуміло. Так, ось яка квіточка. Отут знизу можна ще додати травичку. Матуся мені ще пластиліну підкупила, так що є чим працювати. А ви на мене не сердьтеся. Добре? Ну, добре, ніхто на тебе не сердиться.
Ну ладно, тоді всім пока. До нових зустрічей, малята Ірина Євгенівна.
Пока, Мурчик, пока.